Тому все-таки, Петро Черник, вас запитаю, про що це свідчить, ось ця дія цих їхніх внутрішніх якихось партизанів, чи як ці загони назвати, так вони себе називають. А це те, про що ми так багато говорили, це те, на що ми чекаємо, що в Росії почались ці дестабілізаційні процеси, які врешті завершаться їхнім розпадом, чи поки що зарано про це думати?
Дуже складне питання і дуже неоднозначне. Я тоді дам таку дещо специфічну відповідь. Якщо там дійсно можливо відбувається, підкреслю, можливо відбувається якась операція, то направду не вартує навіть аналітично будувати якісь конструкції, бо це готовий матеріал для противника. Вони не повинні розуміти, що є насправді.
Угу.
Якщо це все ж таки гальванізація свого власного населення для того, щоб дивитися у бік України, що, мовляв, дивіться, укронацисти вже ось-ось зайдуть на територію нашої святої землі і за принципом «вставай, агро... страна огромная», то це дещо інший порядок. Але насправді головний висновок лежить не в аналізі того, що там відбувається в деталях, у механіці, в тактиці, в пропаганді і тому подібне. Найголовніший висновок – страх починає приходити в Росію. Тобто вони починають усвідомлювати, що це вже не просто спеціальна воєнна операція, а це вже щось більше і щось серйозніше. І що Україна є насправді серйозним суперником і серйозним суб'єктом. І якщо це навіть версія теж така має право на життя, що десь є розбірки між вежами Кремля, бо не забуваємо, прикордонники і досі перебувають у куруванні у вежі, так, котра називається Еф Ес Бе, то що виросло з ен ка ве дешних, потім ка ге бістських часів, і, можливо, там знову є загострення між Шойгу і Патрушевим. Якщо навіть так, якщо навіть це робоча версія, то все ж таки війна в них актуалізується. Тобто не все вже однозначно, і українці є саме тим бойовим кулаком, який стимулює розвиток цих подій. Оце головний висновок. Тобто ми направду по-справжньому суб'єктні і не тільки політично, а і мілітарно. А це важить.
Петро Черник, до вас буде запитання. Все-таки, якщо, давайте так, знаєте, спробуємо проаналізувати все, що відбувається зараз на українських фронтах, тому що є напрямок Бахмутський, про який ми багато говоримо, от зараз по Криму. Можемо ще подивитися цитату Годжеса, так, він якраз сказав про те, що Україна до кінця серпня, так він вважає, Крим можуть звільнити, мають звільнити українські війська. Якщо ви звільните Крим, за ним піде і Донбас, це великий російський наступ в лапках, про який говорять так багато заголовків. Я думаю, він уже йде, але ви його не бачите, бо йдеться просто про більше людей. Я думаю, що вони, якщо чесно, за два-три місяці здуються. Екс-командувач армією С Ш А у Європі Бен Годжес виданню «Голос Америки» про це сказав.
А, ну, такі прогнози, які від нашої розвідки ми чуємо, вони кажуть про те, що в березні може бути загострення бойових дій. А ми чуємо якісь такі, знаєте, оптимістичні прогнози, але вони, я б сказала, ще доволі, ну, доволі спокійні, тобто, щоб, ну, якби ніхто не хоче перебільшувати. Але, ну, що варто чекати? Де в нас зараз є найбільші, найбільші загрози, на що ми сподіваємося? Проаналізуйте нам, будь ласка, як експерт військовий.
Найважче на Бахмутському напрямку. Це не таємниця, всі це дуже добре знають. І я персонально стою на позиції, бо дуже багато зараз розмов в нашому медійному просторі, що, от, мовляв, коли великий наступ, він насправді не припинявся ні однієї секунди. Як з початку цієї війни противник тиснув на певних напрямках, на жаль, деколи успішно. А що стосується східного плацдарму, то там великий оперативний тиск, а це і є наступальні дії. Почалися ще в кінці листопада, коли вони вивели із правого берега Херсонщини доволі велике і насправді чисельне, і доволі підготовлене бойове угруповання. Якщо загалом взяти фронт і схарактеризувати його якоюсь однією тактичною, тактичним виміром, то ми дійсно перебуваємо у так званій зоні стратегічної вогневої рівноваги. До речі, не вперше. Із травня по вересень ми також у ній перебували. Але якщо в той час противник насипав просто колосальну кількість артилерійських валів, тобто в день вони могли застосувати від шістдесяти почасти до вісімдесяти тисяч залпів, це колосальна цифра, і з часів Другої світової війни нічого подібного не було. Скажімо, в американців найбільший показник битва в долині Ядранг, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік в, у В'єтнамі, коли за п'ятдесят три години застосували шістнадцять тисяч боєприпасів. Нічого подібного більше не було. Артилерійські вали суттєво понизились у межах до двадцяти тисяч, і це показник їхнього стратегічного голоду у снарядах. Але і ми ще не маємо достатньої сили для того, щоб по-справжньому контрнаступати. Чи є певний оптимізм? Є. Чим він пояснюється? Величезним бронепакетом, до речі, теж безпрецедентним в історії збройових оборудок, бо за півтори місяці часу нам оголошено поза тисячу одиниць машин найрізноманітнішого класу. І не танками єдиними. Ми пропустили важливий момент збройовий, я мушу на ньому наголосити, скажімо, такі машини, як М два Бредлі, насправді винищувач танка. Я мав досвід в Іраку бачити, як ця машина нищить, просто практично дірявить радянський танк Т сімдесят два і не ракетою, а високошвидкісною гарматою М двісті сорок два. Так от, оцей бронепакет у дорозі, і це дійсно щось ну, нового порядку. За всю Другу світову війну Радянський Союз отримав у межах дванадцяти тисяч бронетехніки. А які масштаби Другої світової війни і яка наша, ну це неспівмірно. <clears throat> Вся бронетехніка – це вже кілька тисяч. Тому дійсно цей ґрунт закладається для потенційних контрнаступальних дій. Але треба дуже уважно до цього всього підходити, бо є стара, дуже така хороша мудрість східна, воєнна, війна – це шлях обману, а по-справжньому серйозні операції потребують абсолютної тиші. Ніхто не бачив Харківську операцію, а вона склалася. Тепер кілька слів буквально про Крим, про Крим у воєнному контексті, про те, що можна говорити в загальних речах. Реч, як би це дивно не звучало, Крим у воєнній компоненті, наголошую, це аналітична конструкція, бо там ще буде дуже багато політики і геополітики, можна таки за нього боротися, але для цього потрібні далекобійні ракети, для того, щоб повністю вибити логістику, котра називається Кримський міст, і для цього потрібна направду високоякісна натівська авіація. Я був, є і буду залишатися палким прихильником саме американських авіаційних комплексів, у першу чергу еф шістнадцять. Отже, міст іде під воду, а якомога більша кількість цих машин, чим більше, тим краще. Не будемо зупинятися на цифрі. Повністю закриває Кримський півострів у частині, що стосується довезення туди найрізноманітніших ресурсів повітрям, тобто Іл сімдесят шість, цей А сто двадцять чотири Руслан і тому подібне. І направду питання часу фізичного виснаження і бойового угруповання, і взагалі всього населення, яке там знаходиться. Тобто у воєнній логіці це не є аж таке надскладне завдання, але, ще раз, має з'явитися авіація, без неї ніяк, і мають з'явитися далекобійні ракети. Про далекобійні ракети Атак, Атакамс, котрі будуть бити по Кримському мосту, не говорив лінивий. Чи вони з'являться? На мій погляд, авіація буде сто відсотків, сто мільйонів доларів США виділені минулого року Конгресом, Конгресом, законом, це важлива деталь, на підготовку українських пілотів в обов'язковому порядку будуть цільово реалізовані. Коли і як скресне ця крига, сказати поки що не можу. Важкий прогноз, але це буде. Підсумувати словами Степана Бандери. Не можна зупинити ідею, час якої настав. Настав час української відродженої, політичної, повноцінної, суб'єктної нації. Украй важливо всім нам, і громадянам, і політикам, не прогавити цей унікальний історичний шанс. І ще приведу одний вислів, хай це буде ворог, це їхній імперський історик Соловйов дев'ятнадцятого століття, але в нього направду є унікальна фраза.
Історія нікого нічому не вчить, вона лише карає не за, за незасвоєність уроків. Десь і нас історія карає за ті уроки, котрі ми не засвоїли. І ми зараз пишемо свою нову історію вкрай високою ціною. Важливо, щоб ці справжні серйозні висновки були зроблені.